Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про таємну угоду з Путіним, а також про фінальний раунд. Розпочнемо з того, що вчора президент США Трамп оголосив так званий ультиматум Путіну і Кремлю, але з дедлайном у п'ятдесят днів. І сьогодні з'явилася реакція з Р Ф. З одного боку, російські пропагандисти повідомляють, що Трамп наніс по Росії словесний удар. Також вони активно цитують Медведєва, який назвав такий ультиматум, такі погрози від Трампа театральними та декоративними, і повідомив, що Росія їх не помітила. Але з іншого боку, російська пропаганда пише, що відповіддю Путіна на погрози Трампа може стати новий пуск «Орєшніка». Більше того, російська пропаганда акцентує увагу на тому, що сьогодні Лавров передав Сі Цзіньпіну дружній привіт від Путіна. І тут є цікавим те, що Лавров не планував свою зустріч з лідером Китаю, а сьогодні вони таки зустрілися після вчорашнього трампівського ультиматуму. І що важливо, це те, що кремлівські політологи почали загострити увагу на тому, що Трамп таким чином підвищив рівень ескалації, що фактично ми зараз бачимо фінальний раунд. Про що йде мова? Мова йде про те, що третього липня відбулися телефонні перемовини між Трампом і Путіним, і під час цих перемовин, про що вчора повідомляли міжнародні ЗМІ, Путін сказав Трампу, що йому ще треба два місяці. І от через десять днів після цієї розмови, якщо бути точнішим, то на одинадцятий день, Трамп оголосив ультиматум Путіну і Кремлю і заявив про п'ятдесят днів. Якщо додати тих десять днів, які пройшли після розмови Трампа з Путіним, то виходить, що Трамп зараз дав Путіну тих шістдесят днів, які Путін хотів. І зараз, як пишуть кремлівські пропагандисти, як пишуть російські військові експерти, що ці два місяці будуть дуже напруженими, ескалація буде максимальною, адже Путін має довести Трампу, що він зможе окупувати повністю чотири українських регіони, відповідно до його ультиматумів, відповідно до його так званих мирних ініціатив. Крім того, пропагандисти наголошують на тому, що Росія буде посилювати далекобійні удари по території України, і таким чином, що Путін міг розповісти, що ось він провів так звану демілітаризацію України. Але водночас російські пропагандисти наголошують, що Україна також буде бити у відповідь, Україна буде наносити далекобійні удари. Я нагадаю, що нещодавно президент України Зеленський прямо анонсував далекобійні удари в глибину території країни-агресора. А перед заявою від президента України була заява від німецького генерала, що наприкінці липня Україна зможе бити тими ракетами, виробництво яких профінансувала Федеративна Республіка Німеччина. І ще є питання щодо ракет, які цілком можливо потенційно може передати Україні Трамп.
Загалом, що ми бачимо? Чи можна сказати про таємну угоду між Трампом і Путіним? Особисто я вважаю, що ніякої угоди не було, що це просто, хоч і не угода, але якесь намагання вдарити по его. І таким чином зараз Трамп намагається показати Путіну, що ось у тебе є два місяці, ось давай спробуй щось захопити, а водночас Трамп буде озброювати Україну. Озброювати, звісно, не за гроші США, а за гроші країн Європи. В цілому ситуація така. Є заяви від президента України Зеленського, який вчора провів дві телефонні розмови із Трампом і з генсеком НАТО Рютте. Він заявив про хороші розмови. Звісно, крім дипломатії, жодних деталей немає. Але добрим є те, що Україна зараз отримує зброю, чи навіть не отримує, а отримала право на купівлю зброї за європейські гроші. І американський телеканал сі ен ен повідомив, що в України є причини для надії. Є також причини і для розочарування цими новими заявами Трампа. Щодо надій, то наші українські експерти говорять прямо, що це дійсно величезний прорив, бо ще місяць-півтора тому Трамп взагалі відмовлявся надавати Україні будь-яку зброю, і все постачання, навіть яке то припинялося, то відновлювалося, стосувалося тільки того, що Україні обіцяв і планував передати Байден. Тому зараз це фактично новий етап в політиці цієї адміністрації Білого дому. Таким чином, дійсно, якісь певні надії щодо вчорашніх заяв президента США є, але є, безумовно, розчарування черговими так званими дедлайнами від президента США Трампа. І розчаровані цими дедлайнами і в Європі. Є заява від Каллас, глави дипломатії Є С, що такий ультиматум Трампа, він є дуже довгим, надто довгі терміни, надто довгий дедлайн. Однак є заяви з Німеччини про домовленості Мерца з Трампом щодо зброї. Мерц заявив, що Німеччина відіграє вирішальну роль, ми робимо це в наших власних інтересах, це допоможе Україні. Також є заява від міністра оборони Пісторіуса, який повідомив, що рішення щодо патріотів для України буде прийнято протягом декількох днів або тижнів. Необхідно підкреслити, що на тлі таких заяв з Німеччини в ЗМІ з'явилось повідомлення, що Федеративна Республіка Німеччина подумає купити у США далекобійні ракети системи «Тифон». Ці ракетні системи «Тифон» вони здатні запускати крилаті ракети «Томагавк» з дальністю до дві тисячі п'ятсот кілометрів. Щодо новин зі Сполучених Штатів Америки, то Трамп продовжує підвищувати ставки. Сьогодні він вкотре заявив, що він розчарований Путіним, але з ним не закінчив. Водночас лунають заяви, зокрема від посла США при НАТО, що якщо ви хочете війни, ми озброїмо Україну. Він таким чином звернувся до Путіна.
Є заява від генсека НАТО Рютте, який підкреслив, що Трамп обіцяв надати Україні зброю на мільярди доларів. Ну і американські ЗМІ публікують різні інсайди, також максимально таким чином підвищують ставки. Зокрема, американське видання The Wall Street Journal пише, що Трамп послав Путіну потужний сигнал щодо України і натякнув, що не зупиниться. Є повідомлення від видання The Washington Post, що Трамп заявив, що Київ має чинити більший тиск не тільки на Москву, але й на Санкт-Петербург. Це ж видання підкреслює, що Трамп розглядає надання Україні ракет «Томагавк». Звісно, це підвищення ставок, звісно, Трамп намагається якось нагнітати, але сумнівно, що президент США передасть Україні томагавки. Тут аби крилаті ракети для еф шістнадцять передав. У будь-якому разі очікуємо новин. Є заява від Рубіо, державного секретаря США, який наголошує на тому, що переговори залишаються пріоритетом Трампа. Отже, зважаючи на такі заяви від Рубіо, звісно, ці всі повідомлення, інсайди, витоки в американських ЗМІ про буцімто томагавки для України, про удари по Москві, по Санкт-Петербургу, це, на мою думку, є просто дипломатичним тиском Трампа, його намагання показати батіг Путіну. Стосовно санкцій необхідно сказати, адже з'явилось повідомлення в американському виданні «Політіко», що законопроєкт Сенату США з санкціями проти Р Ф опинився в підвішеному стані після вчорашньої заяви Трампа. І дійсно, щодо санкцій п'ятсот відсотків, мит для Китаю, Індії, Бразилії за те, що вони купують російські енергоресурси, це насправді нереальний сценарій. І у Трампа є усі можливості своїми указами встановити мита. Навіщо цей законопроєкт? І тому не дивно, що лунають такі заяви від сенатора США Грема. Стосовно вісімнадцятого пакету санкцій від Європи, то схоже на те, що на цьому тижні вони таки будуть прийняті, адже є заява від прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, що Європейська комісія запропонувала Словаччині гарантії щодо відмови від російського газу. І Фіцо повідомив, що він зараз буде вести перемовини з лідерами політичних партій, і загалом Словаччина не може надалі продовжити блокування. Тому очікуємо новин. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні наші українські ЗМІ, не лише наші українські, а й міжнародні гучно повідомляють, що чемпіон світу з боксу у важкій вазі за декількома версіями Усик прибув до Лондона на реванш із Дюбуа. Сам бій відбудеться в суботу, дев'ятнадцятого липня, ближче до опівночі. І за результатами цього бою буде визначений абсолютний чемпіон світу з боксу у важкій вазі. Тому, цілком можливо, нас уже в неділю очікують добрі новини. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.